Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Ну, так як магазин збройовий, то і зброя у нас отака є. РПГ-7, прошу любить, жаловать. На жаль, це вже заглушена РПГ-7, але спочатку це була бойова РПГ-7, потім її переробили на ММГ. Стоїть вона як космічний корабль, але від цього вона не стає, ну, менш худшою чи іншою якоюсь. Ну, я просто взяв, як дитина радіє, тому що, ну, вона охуєнна. Що ми тут маємо? <clears throat> Перше, мабуть, питання, яке всіх турбує, як же ж з неї зробили ММГ. Якщо ви побачите, може, там всередині такі перегородки. Варили ці перегородки і цим самим ну, вже немає можливості зробити постріл з цієї РПГ. Але все інше продовжує працювати. Тобто тут працює УСМ, можна спускати, тут працює прицільні пристрої, складаються, розкладаються там і так далі. Запобіжник, який тут є, і так далі, і тому подібне. По комплектації. <clears throat> Це РПГ йде без цього оптичного прицілу. Його можна докупити окремо. Ось такі вони красиві сумочки поставляється. А РПГ йде лише з механічними прицільними пристроями. Це РПГ, яке виробляється в Україні, вже воно не радянське РПГ-7, там класичне, до якого ми звикли з деревом, там зі всім. Тут же пластик, більш такі сучасні якісь рішення. Воно стоїть на озброєнні і комусь на подарок ось така от штука, я думаю, що буде у згоді. Тому всіх запрошую до нас в магазин, подивитися на цю красу, потримати в руках, вона хуєнна.